Розкажи, яка була твоя точка, коли ти прийшла на навчання? Ось, чи були у тебе раніше канали, чи займалася ти американським ютубом раніше?
Я американським ютубом раніше взагалі не займалася. Про взагалі цю можливість знімати відео на американський ютуб і звідти гроші заробляти я дізналася весною. Потім літом мене щось перемкнуло, я вирішила, що мене вже достає те, чим я займаюся, і треба щось нове пробувати. І якраз так як мені ютуб сподобався, то я вирішила, спочатку місяць подумала, подумала, сама буду щось пробувати, там по Ютубі дивилась, але настільки все там захламлено в Ютубі непонятною якоюсь інформацією, і це дуже багато часу забирало на пошуки хоча б одного якогось елементу, який дійсно буде корисний. І я вирішила таки взяти курс, тому що це досить добре зекономило мені час на те, щоб я дійсно щось заробляла. І, відповідно, я швидко, швидко відбила суму свою <laughs> за курс.
Окей. Да. Да, я бачу.
Тому це плюс.
Це дуже круто. От за скільки часу ти вийшла на монетизацію, виходить? От коли тебе було перше відео викладене і коли підключили монету?
15-го.
Угу. Окей, 15 числа підключили монету, а нажми на вкладку «Перегляди». І коли в нас було перше відео викладене? 18 вересня. Угу. Тут, виходить, приблизно десь за місяць ти вийшла на монетизацію.
Угу.
І так, скільки тебе десь в день капає на піку?
Так.
Угу. Ну, $200 в день, це сильно.
Так. 94 тисячі. А на піку?
Ну, нормально.
Так.
Ну так, це виходить десь 100 тисяч гривень за останній місяць, оскільки монета є.
Ну, навіть не місяць. У мене, знаєш, як вийшло? Я перший місяць, коли підключила монету, за 3 тижні я вийшла на $1000, там 1100 було, а потім вже коли почався відлік з місяця листопада, там нарахування грошей, то за тиждень я зробила $1000 вже так. Не за 3 тижні, а за тиждень.
Нормально. Нормально, нормально. Окей, так, якщо можеш, хоча б в двох словах, ми не будемо твій канал палити, але що ти взагалі знімаєш? Тобто, якщо ти можеш розкрити хоча б тематику під нішу, щоб людей, які будуть дивитися інтерв'ю, щоб вони хоча б розуміли приблизно твоє направлення.
Доросла ніж історії. І не одна, до речі, <laughs> в мене їх 2 канали з історіями.
Угу.
Один нещодавно запустила, а цей вже давно. Так що так.
А тобі вже гроші виводились на Google AdSense?
Так, вони вже на Google AdSense є, і 22-го прийдуть мені на карту.
Чому ти вирішила прийти на навчання саме до мене? Тобто, що тебе зацепило в тому, що я роблю?
Я щось подивилася одне твоє відео, друге твоє відео, і мені сподобалася саме подача твоєї інформації, твоя енергійність, твій запал. І я думаю, так, ну це мені імпонує, так що я вирішила, піду до тебе. Мені більше сподобалось, от іменно, що, як ти це подаєш.
Що можеш сказати людям, які хочуть зайти на навчання, але ще вагаються, думають і взагалі не знають, чи заходити їм в YouTube, чи це сфера для них, не для них, що ти можеш порадити, щоб ти тільки починала?
Тому, ну, я скажу так, що потрібно, якщо людина дійсно хоче чогось досягти, і в Ютубі, я скажу так, дуже багато можливостей, і саме проявлення також можна проявитися як особистість, плюс заробити великі кошти. Тому я раджу щось міняти в своєму житті і дійсно пробувати, тому що, по-перше, на курсі Є купа курсів, які лиють воду, а на курсі тут тебе іменно що все чітко, все ясно, без води, і відео короткі і зі змістом. І ще плюс є підтримка. Тому я раджу зайти на курс і просто почати його, просто спробувати.
Можеш ще щось додати на кінець від себе?
Ну, я хочу просто сказати, що потрібно вірити в те, що у вас все вийде, і постійно вдосконалювати, заходити нульовими і постійно вдосконалюватися, тому що якщо ви не спробуєте, звідки будете знати, що у вас щось дійсно вийде? Потрібно просто йти, просто на осліп йти і пробувати. Ось так починається.
Супер. Супер.